Привіт-привіт усім! В нас спека 30 градусів. Я в холодочку. До речі, я придбала обруч. Такий, який модний зараз в тіктоці. І я думаю, до образу лісової мавки він пасує. Отже, сьогодні я в образі лісової мавки. Привіт усім! Привіт, Яна. Я з вами. І почнемо. Як приходять мавки на русалчин Великдень, тобто на трійцю, і тиждень після трійці, і навіть до трійці. Тобто вони поряд. І як вони можуть вкрасти душу або тіло? А чи пробували ви коли-небудь їх прикликати? Я особисто так. Я навіть відчуваю них. А ви пишіть тим часом, чи вдалий в мене образ, чи підходить цей лук дійсно до перевтілення в лісову мавку. Виключи фільтр, пише хтось. Навіщо? Я, наприклад, сьогодні нанесла макіяж лише на губи, дуже спекотно. Яка класна, дякую. І я думаю, що фільтр не заважає. Вимкни фільтр. Ти більш нічого не вмієш попросити? Я можу його тимчасово вимкнути. Ну, а зараз спробуємо що-небудь послухати. Ти целка? Тепер друге питання від того ж самого. Виключи фільтр. Чи не займана я? А як ти думаєш?
Хто зна, питаю, а хочеш? А як ти думаєш, не займана я все ж, як от ти потенційно здогадуєшся? Так, щось музика в нас цікава.
Жар птицею крізь сивий туман відзнайти мару відьму, чари, що своїх дала, прилечу знизу дивлюся.
Хочеш, візьми. Кого? Вим'я здорове, я зрозуміла. Це негарно назвати жіночі груди так. Пишу тобі в особисті, окей. Яке гарне плаття, дуже ніжне, дякую. Що ти хочеш? Тобто? Дякую. А чи дійсно, за повір'ям, в водах, а вода – це такий собі портал переходу між світами, між світом яві нашим і наві тим.
Там живуть душі, які живуть в міжмир'ї. І звуться вони мавками, русалками, потерчатами. Це ті, які пішли раптово і не зрозуміли, що вони пішли. Або ще не спізнали життя настільки, що лишилися між світами. І ось в міжмир'ї вони живуть за повір'ям у кришталевих палацах, там під водами. А як настає весна, минає людський Великдень, той, і починається мавковий Великдень, тобто час після Трійці. І оці всі істоти потойбічні, вони приходять в наш світ яві. Дякую. І починають одні втішатись, інші біснуватись, інші сумувати, і можуть причепитися до людини, особливо до чоловіків, і навіяти настільки велику журбу, щоби звести з розуму або довести до суїциду, тобто мавки можуть забирати. Хто це такі? Це дівчата, які планували вийти заміж, але померли раптово зарученими. Це дівчата, які померли від нещасного кохання, суїцидантки. Це всі трагічно загиблі в цей період, коли русалки забирають до себе. Ще це потерчата, тобто маленькі мавки-русалки, це нехрещені діти, які народилися, але загинули раптово, або ж вбиті матерями чи батьками. І ще це ненароджені діти. І ось всі вони, так би мовити, починають святкувати. І, як ми пам'ятаємо, є різні обрядові пісні, коли цих істот виводять із подвір'я, з дому і проводять. Проведу русалочки до двору, до бору, сама ж вернуся додому, додому. Ось. І різні ці обрядові пісні дійсно відводять русалочок від дому. І ми пам'ятаємо всі гоголівську <clears throat> оповідання, таке повість, про панночку, яка була змушена втопитися через чари злої відьми. Привіт, красуня, привіт. Дуже спекотно, я відразу починаю мокріти.
«Майська ніч або Утоплениця» називається ця повість. І там панночка, мавка, русалка, вона що? На це свято просить парубків знайти її мачуху, яка теж стала русалкою. Хто не знаходить, то забирає з собою. А хто знайде, тому допомагає. І знаходить злу відьму, мачуху панночкину, парубок Левко, якому вона допомагає одружитися з коханою Калею. Ви пам'ятаєте всі її монолог, де вона каже: «Парубче, подивися на мене. Бачиш ці сліди на моїй шиї? Не змиються вони ніколи й не пройдуть. Це лишила на мені зла мачуха, відьма, що зачарувала мого батька». Ось. І ми всі любили цю повість і фільм. Ти звідки? Я родом з Чернігівщини, я маю переїхати. Вчора їздила дивитися житло. Трішечки сонечко зайшло і вже не так спекотно. Ти чарівна фея. Дякую. Сьогодні я в образі мавки. А щодо обряду викликання мавок, вони демонічні духи, тому можуть нашкодити, їх треба дуже обережно викликати. Викликала я своїх ненароджених сестер. В матері були аборти. І, звичайно ж, на ці свята. Куди ти будете приїжджати? Хочу до Київщини. Викликала я них, а вночі мені сниться сон, наче я іду по сходинках, світиться таке вікно переді мною, туди залітає прозоре повітря, а від нього від'єднується привіт. Такі собі кола, і літають навколо мене, і в тих колах діти, які раптово ростуть на очах, виходять з них, з тих кругів, кульок із таких, і починають до мене говорити. Вони такі протилежні всі, таких амбівалентних думок, думають, що ж мені сказати? То заміжня, що ні? Отаких я бачила русалок. І бачила на них ще якусь чорноту вві сні, як мітки, що означало, що вони потойбічні, і з ними поряд не можна бути довго.
Ви щось курили? Ні, я просто в сон викликала мавок. Адже дійсно є таке в психології, якщо довго думати перед сном про щось, воно насниться. Ні, я не курю. Мені для мого божевілля не потрібно чогось багато палити. І вже знову починає сонечко виходити за хмарки. Це дуже спекотно. Кнопочка «Привіт, привіт». Ну що ж, тоді ми трошки поговорили, вже дуже спекотно, тому bye-bye.